Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 16 квітня 2016 року. Акафістова субота. У п'яту суботу Великого посту наша Східна церква має особливу богослужбу на честь Пречистої Діви Марії. Ця відправа характерна тільки для Східної церкви. Має назву Акафисту, а звідси й субота зветься Акафистова. Акафистова субота, як і неділя православ'я, не має якогось відношення до Чотиридесятниці. Вона випадає в тому часі на підставі історичної традиції і практики церкви. На утренні цієї суботи береться цілий акафист Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей акафист можна назвати символом і вершиною великого культу Богоматері у Східній церкві. Саме тому він заслуговує на окрему увагу. Католицька церква візантійського обряду сьогодні також шановує пам'ять преподобного і сповідника Микити, ігумена обителі Медикійської. Святий Микита жив у Кесарії в Малій Азії. За порадою побожного самітника Степана він вступив до Медікійського монастиря на горі Олімп у Битинії. За 5 років він зробив такий великий поступ у богословських знаннях, що його 790 року було висвячено на священника. У 814 році він став настоятелем монастиря. За те, що Микита сміливо обороняв шанування святих ікон, імператор Лев Вірменин наказав кинути його до в'язниці. 6 літ він мучився на засланні, яке відбував на острові Святої Гликерії. Повернувшись після смерті імператора 820 року, Микита поселився в пустелі біля Царгорода. Там у молитві і покуті провів 4 роки, відійшов до Господа по небесну нагороду 824 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від святого Євангелиста Марка з 8 глави, з 27 по 31 стишок, де є наступні слова. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: «За кого мене люди мають?» Ті йому й відказали: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене, хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: «Ти Христос», але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. Думаю, якщо б запитати сучасних християн, за кого вони мають Ісуса, то відповідь була б аналогічна. Лише порівнянь Ісуса було б набагато більше, хоча й тих, які б відповіли разом з апостолом Петром, не було б мало. Але найболючіше є те, що у відмінності до наших знань та можливостей ми з вами в третьому тисячолітті після Христа, називаючи себе християнами, далеко не завжди визнаємо Христа як Бога.
Достатньо порівняти кількість людей, які заявляють про своє християнство лише на Пасху, та між тими, які, дотримуючись Божих заповідей, відвідують богослужіння щонеділі та у свята. Або ж порівняти тих, які вважають себе християнами лише за фактом хрещення, як дехто вважає, та між фактично практикуючими. Отож, за кого ви маєте Ісуса? Скажете, що Він є вашим Богом та Спасителем? Чому ж тоді так легко відкидаєте Його заповіді?
Якщо не буде слухачів, то й наклепників не буде. Святий Ігнатій Лойола.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.